Фармадол таблетки від головного болю.
Вирок у справі про вбивство Катерини Гандзюк. Двох фігурантів суд відправив на десять років за ґрати. Владислава Мангера визнали винним у замовленні нападу, а Олексія Левіна – в його організації. У залі суду нині перебуває кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан і маємо змогу почути подробиці гучної справи наживо. Вітаю, Мар'яно. Тож, як відреагували засуджені на рішення суду?
Вітаю, Соломія. Ну, ми вже не в залі суду, тому що судове засідання закінчилось. десять років для Олексія Левіна, десять років для Владислава Мангера, а також п'ятнадцять мільйонів гривень моральної шкоди, яку вони мають заплатити мамі, татові і чоловіку Каті Гандзюк. Ну і ще така одна деталь, що гроші, які Мангер платив на свою заставу, коли вперше його не відправили в СІЗО, це більше мільйона гривень, всі ці кошти відправляться на Збройні сили України. Такий вирок зал прийняв оплесками, а Мангер і Левін почали лаятися і е, виказувати якісь претензії. Давайте послухаємо, як це все було.
Ваша честь, мені не зрозуміло, навіщо три роки ми тут слухали все це? Навіщо розбиралися і знайшли винних? Навіщо ми встановили істину? Навіщо це відбулося?
Шановні учасники, я прошу з повагою до суду
Я з повагою до суду, ваша честь.
Строк покарання, яке вам призначено, зрозуміло?
Зрозуміло.
Ні, не зрозуміло.
Не зрозуміло.
Ну і, власне, як родина сприйняла такий вирок, от разом зі мною тут зараз е, перебуває Віктор Михайлович Гандзюк, тато е, Каті Гандзюк. Віктор Михайлович, ви задоволені?
Я задоволений. Я задоволений вироком. Е, нарешті закінчився судовий процес. Е, завдяки копіткій роботі прокуратури, е, завдяки е, роботі суду, який дуже справедливо, на мій погляд, віднісся до всіх фактів, завдяки великій кількості небайдужих людей в Україні і в світі, очевидно, вперше в історії України замовники та організатори замовного вбивства отримали свої терміни. Але з іншої сторони десь двояке почуття, тому що Залишилось непокараними велика кількість людей, якщо можна назвати їх людьми, які приймали участь в процесі. Це е, і перевертні в погонах, це холуї, які прислужували цим людям, це співробітники поліції, е, які приховували факти, це ще ряд людей, про яких ми неоднократно говорили, які при, в якійсь мірі дотичні до цього злочину.
Дякую дуже. Це був Віктор Михайлович Гандзюк, батько Каті Гандзюк. Власне, нагадаю всю цю історію, яка сталася ще п'ять років тому, двадцять тридцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року, в восьмій ранку на Катю Гандзюк напали, в неї вилили сірчану кислоту. Після цього вона дев'яносто шість днів боролася в лікарнях, намагалася все ж таки вижити. Померла вона четвертого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. За ці п'ять років українці, українські правоохоронці вже знайшли буквально одразу виконавців цього злочину. Це п'ять, п'ятьох людей, які всі були, ем, мали посвідчення учасника бойових дій. Вони вже засуджені і е, вже вони навіть не перебувають у в'язниці, тому що е, після повномасштабного наступу сталося так, що їх випустили і вони пішли воювати на фронт. Також вдалося знайти двох організаторів. Один з них, йому дали два роки умовно. Сьогодні вирок одному з організаторів – це Олексій Левін. Ну і, власне, Владислав Мангер – це той, хто замовляв Катю Гандзюк, напад на Катю Гандзюк, тому що вона викривала його корупційні схеми, зокрема і схему влади про те, як вони підпалювали Херсонський ліс. Ну і, власне, от на цьому сьогодні ставиться крапка. Щоправда, адвокати Мангера і Левіна вже заявили, що крапки не буде, тому що вони подають апеляцію. Студія.
Дякую, Мар'яно, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан розповіла, який вирок отримали організатори нападу Катерини Гандзюк.